Так, добрий вечір. <clears throat> Добрий вечір. Вон, бачите, як їдять, дивіться. Оце вони так і їдять. Ну, я даю зелень регулярно. І хто з вас, можливо, замітив, хто дає зелень, зараз закрию. Все, у нас закриваю вже на ніч. Літок навіть не буду. Ні, я трохи переоткрию, а потім побачимо. Так. Значить, у мене традиційно, зараз я зараз повиношу ці кормушки, тому що вони тут не потрібні будуть вранці. Я вранці буду знову вже їх випускати на польот. То що вони мені не понаїдались. Я потім кормілкам я потім поставлю. Я тільки піднімаю літаючих, потім я ставлю кормілки, наїдаються, кормять молодих. Так, що почнемо? Значить так, в мене сьогодні традиційний день, і він співпав ще з одною подією. Зараз я роблю кольцювання голубят. Ну, в кого третій, в кого другий там виводок. І сьогодні, як ви знаєте, в мене там пропажі були з польоту. І зараз, ну я вже знаю, хто прийшов. Зараз я зроблю ревізію, а потім включу камеру і розкажу вам про підсумки взагалі літаючого першого покоління і про підсумки сьогоднішнього зальоту, скажімо так. Хто сьогодні не прийшов, чи хтось прийшов пізніше, чи хто раніше. Ну, а втім, я ж знімав вже, так. Да. Ви ж бачили, що прилетів черва. Я вам показую. Після того я вам не показував. Після того голубки ще прилітали. Ну, зараз побачимо. Так, ну щоб вас не втомлювати. Тут все рівно нічого не видно ще. Значить, щоб вас не втомлювати після ревізії. Так, по сьогоднішньому дню. По сьогоднішньому дню не прийшов перший номер. Не прийшов перший номер. Це синірявий один на один. Нема сьогодні його. І зараз покажу вам, скільки голубенят немає. Стартового випуску. Значить, оце що в колечках, оцих вже немає. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 11 штук. Ну, сьогодні не прийшов перший номер. Ось він, перший номер сьогодні не прийшов. Ну я так, я ще чекаю. Це від мого голубя Івані Голубочки. Він у мене було таке, що він на другий день приходив. Пам'ятаєте, то коли він з білим, на другий день вони прийшли. Ну, якщо він взагалі не прийде, у мене буде версія, мабуть, що його зняв хижак, тому що вони сьогодні всі 14 були вгорі. І вгорі вранці, 6 ранку. І ймовірність, що там хижак зняв, це 98,5. Через це я думаю, що Буде версія така. Так, і всі інші потім прийшли. Потихеньку, потихеньку попритягували. Я вам показав, коли черва прийшла, черва прийшов. Після того я вже не знімав. Заходив вже в будку, деяких в будці бачив, деяких ще з неба садив. Ну, камеру не брав, був трошки зайнятий, да й, я думаю, вже набридло всім оці польоти. Значить, оце такий коротенький звіт на сьогоднішній день. І так, вранці не прийшов один. Чекаємо, завтра, можливо, в 6 ранку вийду і буду. Завтра в 6 ранку буду дивитись в небо. Так, все, всім пока. Вже потихеньку треба другий ешелон. А я ще ніяк не вирішив, яких треба брати, не прийнявши рішення. Оце, до речі, да, з другого виводка зігнався. Вітер такий хороший, хороший такий, не задме, <laughs> я маю на увазі. То я вже останні рази, як піднімаю голубів, то це вже з острахом. Думаю, да що ж це таке за погоди такі? Чи це голуби такі, чи це погоди такі. Тільки зігнав, так їх задуває. Чекаю потім. Я навіть не порахував, скільки там. Ось, сіли вже, бачите. Підскочили, сіли. Треба, мабуть, тих, що сідають, зразу розшифровувати, бо так. Оце з другого, по-моєму, да. У мене таких два. Дуже однакових. Один з першого, другий з другого виводка. І хвіст порваний, і така вставочка всередині чорна. Вітер був цілий день, але я чекав, думаю, хай вже трошки вітер зменшиться, щоб. Вірніше, не вітер зменшиться, а сонце зменшиться, щоб трошки їм було не так жарко. Так жарко було. <clears throat> Так, зараз ще наведу камеру, ось тут троєчка все. Не високо, але так піднялися. До речі, ця парочка так разом і літає. Там білохвостий і. А, ні, ні, брешу. То білохвостий одна і одна збоку, як правило, разом літають, а це одна на одну. Так.
А, тут тройка ще ось. Так, вечірній легенький згон. Бачите, я вже тут не кидаю деяких. Ну, бачите, білого там немає, да? Хоча Дімен є. Хоча Дімен там. А я трошки, я цілий тиждень присаджував. Оцього сплошного я цілий тиждень присаджував. Куди це ви? Я вам говорив, що я таких літунів уже що? Таких літунів, що вже не відчувають землі під ногами або неба в крилах. Трошки починаю присаджувати. Так. Так, треба порахувати, зробити паузу. 3, 4, 7. 7. А ось тут ще сідає ось. Тут сідає ось. А білий, до речі. Да, білий, до речі, всередині сидів. Вон я його бачу, он сидить він. Чи то не він, чи то він, та не важно. Да, білий всередині сидів, я так дивлюся. Вон, бачите, дивиться вгору і думаю, ага. <laughs> Літає, та я шарюсь, да? Так от. Опа, йолки-палки. Прилетіло якесь чудо. Йо-майо, добре, що я сижу хоч біля них. Йолки-палки. Та що ж таке? Я думаю, хоч сьогодні вечором, ось бачите, голуби вже все, смикнулися. Думаю, хоч зараз спокійний вітер нікуди їх не потягне. Зараз десь 6 година, думаю, вже буде спокійно. А що ж це прилетіло, га? Невже соколок? Начебто і на соколка не похожий. А що ж це таке літає, га? Ну я не бачу, щоб так він проявляв мисливські якості. Ви знаєте, так як він з холодком так біля них так кружляє, кружляє. Ну трошки нагне, нажене зараз страху. Треба протримати. Я впевнений, зараз камеру покладу, я не знайду його зразу так на небі. Це високо, картинка високо. Зараз скажу вам, це.
Ну це ж, звісно, не повне цифрове, але біля того. І дуже високо. Де ж голуби, як тепер зробити? Ага, зараз я його залишу, щоб голубі побачити, я його тоді втрачу. Да, він прохолоджується, по-моєму, він не буде нападати. Тим більше ввечері, я думаю, що всі нормальні хижаки ситі. Ввечері всі нормальні хижаки повинні бути ситі. Так, залишу я, бо я бачу, дуже далеко вже. Він дуже далеко. Так, де голуби? Йолки-палки, я це і знав. Голуби, ого. Так, один воно наді мною, зараз почекай, я порахую. Да, шість, але один наді мною ось шниряє. Зараз покажу. Ось один наді мною. Так, показав. А стайка? А стайка трошечки. Зараз покажу і стайку. Ось стайка. Чотири, шість. Все вірно, там сім було. Стайка ось. Той тут трошки впереді, вперед трохи пішов він, полетів. Так. О, вернувся той, бачите, ну, той шниряє трошечки один, ось, що внизу. Так. Зараз почекайте, бо камера трохи втомлюється. Ну що, ти ви бачите, трохи піднялися, да, на вечір. Так, добре, давайте зроблю паузу, вже багато так назнімав. Один нижче, а шестірка вище. Так, все, пауза.